Пасха – велике християнське свято. Для багатьох це просто паски і яйця, які викладають на стіл один раз на рік, на Великдень. Але звідки взялася ця традиція? Давайте дізнаємося з історії. В давнину на нашій землі жили язичники, і із улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу у формі чоловічого фалосу, це були ті ж самі паски з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладеною яйцями, заради родючості землі, худоби, птиці та людей, над якими жінки при приготуванні імітували над ними зачаття дитини і вагітність, а після вся родина повинна була з'їсти всі ці паски. При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа, тому що не хотіли відмовлятися від традицій, від поклоніння богам їх предків. Православна церква вела боротьбу з язичницькими ритуалами, і язичники настільки намагалися це зберегти, що свої обряди і звичаї в церкву принесли. Тоді з'явився такий обряд, щоб святити паски, нібито її чаклунський ефект нейтралізували. Це стало компромісом між православним духовенством і мирянами-язичниками. Людей переконали, що можна їсти свячені паски, але Пасха не є християнським символом, а навпаки, ідоложертовним приношенням, що суворо заборонено в християнстві. Справжня християнська Пасха – це Ісус Христос. Він взяв на себе всі прокляття і хвороби світу і на хресті помер за всі гріхи людства. Зійшов у пекло, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла та смерті і воскрес із мертвих. Христос – наша Пасха, тому що Він єдиний шлях для всіх людей, щоб перейти від смерті в життя, від прокляття в благословіння, від влади сатани під заступництво Боже.